Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Добрий день, на зв'язку з TSN ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось Інститут вивчення війни повідомляє, що українська піхота просунулась на позиції за протитанковими ровами і перешкодами зуби дракона, які є частиною російської оборони в окупованій західній частині Запорізької області. Чи є це вже другою лінією оборони окупантів? Як ви взагалі оцінюєте ситуацію, яка складається на південному фронті?
Так, однозначно, це друга лінія оборони окупантів. Давайте буквально кілька слів про взагалі трьохешелоновану лінію оборони, щоб ми розуміли, що відбувається. За класикою воєнної науки, перша лінія, так звана лінія забезпечення, це мінні поля. І це, направду, найважче. У нашому випадку до 5 вибухових пристроїв на 1 метр квадратний. На превеликий жаль, спеціальні машини застосовувати не могли, тому що це дуже зручна ціль для противника. Довелося все зробити вручну, але зробили. І це, направду, ну я б навіть не просто сказав, що це майстерність чи професіоналізм, це майстерність, професіоналізм помножений на мотивацію і на неймовірну мужність і героїзм. Дійшли до другої лінії. Що таке друга лінія? Вона якраз є головною. Тут знаходиться особовий склад. Це величезна мережа найрізноманітнішого типу окопів, бліндажів, позицій для техніки, позицій для артилерії. Саме тут знаходиться артилерія. І це, направду, у частині замінування суттєво легша територія. Якщо ми до неї дійшли, то ведення піхотних боїв у ній для нас буде набагато зручніше, ніж для противника, тому що на персональному рівні наш солдат набагато краще екіпірований, озброєний, навчений і мотивований. Але, знову ж таки, не вартує поспішати, щоб, мовляв, усе складеться завтра. Її також доведеться пройти. І третя лінія – це лінія тилового забезпечення, там ось є боєкомплекти, паливно-мастильні матеріали, вода, медикаменти, шпиталі, пункти управління і запасні позиції. От коли вдасться пробити вже третю лінію, от тоді будемо казати, що з'являється можливість вийти на оперативний простір вглиб оборони противника і здійснити такі операції, як охоплення зліва, справа. Стратегічне завдання на південному плацдармі – доторкнутися до Азовського моря. У циклі сухої погоди, а ми ще маємо щонайменше 2 місяці, це цілком можливо. Я не стверджую, що це обов'язково станеться, але такі передумови складаються. І розуміємо, що за цією так званою лінією Суровікіна аж до Перекопського перешийку більше таких серйозних потужних укріплень у противника немає, і вони не встигнуть звести нові. А в частині контрбатарейної боротьби, то за серпень місяць ми просто показали фантастичні показники. Знищено 691 артилерійську установку, штатна бригада 72 стволи. Це дуже хороший крок уперед.
Ось речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку каже, що друга лінія оборони росіян достатньо потужна і може мати розгалужену мережу лабіринтів, бо у росіян, за його словами, було багато часу, щоб окопатися. Як виглядають ці лабіринти, що це дає окупантам?
Ну, це дає у першу чергу захист особового складу, це дає можливість рухатися приховано так, щоб їх не було видно. От уявляємо собі, що в глибину, в землю, в межах 2 метрів закопаний рівчак. І таких рівчаків безліч, вони всі між собою зв'язані, десь є перекриття, це вже називається бліндаж, десь є бетоновані вогневі точки, це вже називається довготривала вогнева точка, так званий ДОТ, чи якщо переходити на мову ворогу, дерев'яно-земляна огневая точка, так званий ДЗОТ, і такого у них є доволі багато, плюс спеціально обладнані позиції для протитанкових ракетних комплексів. Наголошую ще раз, рухатися цим мурашником, так буде коректно порівняти все, що там є, буде доволі непросто. Але тим не менше, не маю ні найменшого сумніву, що ми із цим завданням упораємося. Питання лише часових показників.
Чи може, на вашу думку, змінити динаміку воєнних дій на фронті те, що Кремль перекидає війська з Луганщини на південь?
Ну, що таке динаміка на фронті? Динаміка і так дуже високотональна. Бої тривають кожен день, кожну годину, кожну ніч, тижнями, місяцями, нічого не затихає. Питання, чи має противник потенціал для контрнаступальних дій, на мій погляд, на цю хвилину немає. Вони зосереджують доволі великий контингент на Лимано-Куп'янському напрямку. Це логічно з їхнього боку. Чому? Тому що Бахмут вони взяли, далі просунутися не можуть. Бахмут політичний. Там нагородили якихось їхніх недогероїв, це зробив сам їхній недофюрер, і вийти звідти вони не можуть. І вони вважають, що створюючи тиск на Лимано-Куп'янській дузі, у них є шанс знімати наші сили із плацдарму біля Бахмуту. Бо як тільки Бахмут дійде до оперативного оточення, це може бути перша справжня точка каскадного обвалу фронту. Як буде, побачимо. На цю хвилину без додаткового посилення мобілізаційних процесів вони можуть до 20 тисяч заміщати на фронті, але поки що ознак, що нарощують до 25 чи 30 тисяч на місяць, тих так званих чмобіків не видно. Як буде, побачимо. І нагадаю, для того, щоб укомплектувати повноцінний армійський корпус, скажімо, у 40 тисяч людей, треба 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин, до тисячі артилерійських стволів і реактивних систем залпового вогню. Вся лінія фронту у росіян має у межах 2000 танків. Тому вкрай сумнівно, що повноцінно вони забезпечать ті свої угруповання технікою. Разом, повторюю її, що Бахмут свідчить, що великі м'ясеві хвилі – це реальність.
Видання The New York Times пише, що здається, що Україна і Росія перейшли від періоду наступального до справжньої війни на виснаження. В статті зазначається, що це схоже на сценарій Першої світової війни за винятком більшої кількості безпілотників. Чи згодні ви ось з такою думкою?
Поділяю я цю точку зору, ми перебуваємо в третій стадії класичної індустріальної війни. Третя стадія класичної індустріальної війни характеризується тривалістю часу і виснажуванням один одного як в людському, так і в технологічному потенціалі. Але тут у мене є певний стратегічний оптимізм. Чому? Тому що Росія все ж таки в зоні стратегічної самотності та допомога, яку їй надає Іран і частково Китай, в глобальному сенсі не змінить перебігу війни, а на нашому боці поза 50 країн. І в першу чергу велетенський євроатлантичний простір, котрий запустив свій воєнний маховик. Просто цей маховик буде розвиватися і розгортатися довго. На превеликий жаль, не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. Скажімо, на початку цієї війни американці виробляли у межах 13 тисяч боєприпасів до 153 мм установок на місяць, то на 50 вийдуть тільки от зараз на середину осені, не швидше. І так буде йти по всіх кластерах зброї. Така дійсність.
А ось все ж, коли почнуться ці дощі осінню, як це вплине на хід подій? Чи призупиниться наступ, чи він буде розвиватися вже в якійсь іншій фазі? Як це буде виглядати? Техніка зможе йти?
Ні, не зможе. Буде все рівно так, як було минулої зими. Ми минулої зими, практично всю зиму, ми перебували у зоні так званої стратегічної вогневої рівноваги, допоки вона у травні місяці не порушилася, і ми почали здійснювати наступальні дії. Нагадаю, вся техніка важка, як радянська чи російська, так і західних зразків. Тут є нюанс, який маю проговорити, бо на багатьох медійних майданчиках мені задають такі дуже специфічні питання, що, мовляв, російська техніка легше і це їхня перевага. Ніяка це не перевага. Дійсно, в загальному сенсі техніка виробництва Радянського Союзу, бронетехніка є легшою. Скажімо, на прикладі двох машин БМП-2 важить у межах 13,5 тонн, а Бредлі, залежить від комплектації, стартує від 20 тонн і може сягати 25, а навіть 30 тонн. Нібито там та рухається легше. Ні, не так. Якщо ґрунт дійсно мокрий, промок, то і там та буде в'язнути. Все, що 10 тонн плюс, ґрунт не витримує. Те саме і танки, їхні танки 36-43 тонни в тих межах, в залежності від моделі. Західні танки стартують від 65 до 75 тонн. За винятком і те, і те може успішно рухатися навіть узимку чи у дощову погоду по відносно твердій дорозі, яка має асфальтне покриття, чи бетонне, або тверда ґрунтівка, то все рівно рухи будуть. Що буде відбуватися? Контрбатарейні дуелі, так як і відбувалося, скажімо, той самий М777, три сокирки, як його називають, може спокійно розташовуватися на перехресті доріг. Розуміємо, що завдання ударів на 30 кілометрів – це доволі багато. Той самий Хаймарс так також може не обов'язково виходити на ґрунт і там грузнути, а перебувати на якомусь більш-менш твердому покритті. От в такому режимі і буде відбуватися зима. За винятком, якщо умовно, можливо, почнуться бої за Токмак, бо Токмак доволі серйозне місто, саме місто має величезну кількість твердого покриття усередині, але мені видається, що вдаватися до лобових штурмових дій міста такого типу абсолютно некоректно. Розумніше б брати його в охоплення, в оточення і виснажувати противника в частині логістики. Воює людина, людина потребує води, їжі і медикаментів. Якщо це перекрити, то рано чи пізно вона здається в полон.
Президент України Володимир Зеленський сказав, що дуже корисно почути від тих людей, які йдуть безпосередньо в бій, чого саме не вистачає, що саме достатньо і що потрібно змінювати. Ви, як військовий експерт, що можете сказати, що ось армія потребує найбільше і постійно?
Артилерія, артилерія, ще раз артилерія. Боєприпасів. Війна на 95% є війною артилерії. Це найгостріше питання, котре стояло, стоїть і ще якийсь час буде стояти. Я вже згадав цифру у 50 тисяч снарядів американських на місяць, котрі вони мають вийти ось зараз на середину осені. Противник може виробляти 125 тисяч на місяць, у 2,5 рази більше. І цей паритет поки що непорушний. Ми виграємо виключно за рахунок точності покладання цілей. Ну і, звичайно, якомога більше дронів камікадзе. Вони показали свою просто неймовірну корисність, на мій погляд, восьма військово-технічна революція на марші.
Ось видання Wall Street Journal пише, що до жовтня в Києві можуть закінчитися ракети Storm Shadow і Scalp, тому ЗСУ потрібні терміново винищувачі, а також додаткові тактичні ракетні системи, зокрема німецькі крилаті ракети Таурус, щоб продовжити далі бомбардувати всі наступні 6 тижнів. Як це може відбитися на війні?
Ну, як воно може відбитися на мені? Та скалп із Storm Shadow почали застосовувати ось буквально кілька місяців тому. До того часу ми якось воювали. Чи вони корисні у частині завдання глибоких логістичних ударів по пунктах управління, по боєкомплектах і складах паливно-мастильних матеріалів? Однозначно так. Але вони і так не ламають хід війни. Вони покращують винищення противника. Так, дійсно, цих ракет не так уже і багато. Британці, якщо мені пам'ять не зраджує, виготовили в межах 1500 таких ракет, французи у межах 500 і ще кілька сотень продано на експорт. Таурусів теж, до речі, не так уже і багато. Німці декларують, що на 150 ракет, це небагато.
Які б ракети по-справжньому змінили хід війни? Дві категорії. До F-16 у комплектації іде ракета AGM-158 JASSM. Дуже хороша ракета. Вона не просто повітря поверхня, вона може уражати і надводні цілі, вона може уражати рухомі цілі і величезна кількість планерних бомб, скажімо, такі як AGM-154 на 28 кілометрів. Вона може шукати свою ціль. Дуже якісна і добротна бомба. Ну, а про Атакамси не говорив лінивий. Чуточку відмотаю назад. Оцих ракет AGM-158 побудовано в Америці поза 5 тисяч. Це дуже багато. 5, 6 сотень, а бажано тисяча таких ракет дійсно можуть суттєво прискорити перебіг цієї війни. То саме стосується Атакамс, балістична ракета, котра застосовується із М142 «Хаймарс», із М270. Вміємо ними користуватися. Як країна-оператор цих машин ми другі у світі, Атакамсів на складах поза 4 тисячі. Добра тисяча, півтори чи дві, направду би, ну, вже би навіть, може, і зламала хід цієї війни. Але в американців своя логіка, своє бачення. Вони, як стверджував Вінстон Черчилль, обов'язково приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решту. От вони в режимі перепробування. Коли це закінчиться, я сказати не можу.
Ось, власне, в Бундестазі заявили, що єдиний, хто блокує поставку Таурус Україні, це канцлер Німеччини Олаф Шольц. Як ви вважаєте, чому це пов'язано якось з тим, що раніше Олаф Шольц наполягав на тому, щоб і Сполучені Штати надали свої атакамси?
Я думаю, це взаємопов'язані речі, що мають американці із Шольцем якийсь процес перемовин у цій частині. Чому американці займають таку позицію? На мій погляд, вони досі, досі не мають розв'язаної дилеми, як цю війну закінчити так, щоб Російська Федерація не почала розвалюватися. Ми добре усвідомлюємо, що класична воєнна поразка Російської Федерації в Україні – це найімовірніша фізична смерть Путіна, і Росія може почати розвалюватися. От доки на це доктринальне питання вони не дадуть відповіді, вони ще будуть зволікати у якійсь частині з далекобійними ракетами. Але маю підкреслити, що Атакамс – це крайня точка, яка буде надана по зброї Україні. Більше далі нічого вже немає. Ну, насправді є ще ракета «Томагавк», є важкі есмінці класу Арлі Бьорк, є дуже величезний парк ударних гелікоптерів, скажімо, AH-64 Apache, чи Viper, чи Hugh Cobra і так далі. Є ще що надавати. Однак моя персональна позиція, що F-16 і якась номенклатура зброї до неї, і перспективно Атакамс, це вже буде крайньою крапкою у номенклатурі зброї, яка нам надається.
Водночас ось Київ вже почав виробляти свою далекобійну зброю, яка влучає на 700 кілометрів. Що це дає Україні? І, на вашу думку, це ракети чи це безпілотники?
Ну, декларується безпілотник UG-22 українського виробництва, котрий може мати дальність застосування до 800 кілометрів. Він бере на борт 4 міни класу калібру 82 мм. Якщо правильно побудувати систему прицілювання, то це доволі така непогана зброя, скажімо, така одна міна при влучанні у той самий Ту-95МС однозначно спроможна його знищити, особливо якщо на крило, бо крило це є і бак, а ми розуміємо, що якщо пробивається бак і відбувається загорання палива, то літаку кінець. А також ракети, ну, ми, може, нарешті побачимо якийсь симетричний процес відповіді у ракетному протиборці. Але треба набратися терплячості і почекати, тому що серійне виробництво ракет – це доволі складна справа.
Ось головний розвідник України Кирило Буданов говорив про те, що будь-яка частина Криму тепер доступна Україні. На вашу думку, чи є вже в нас зброя, яка здатна знищити Кримський міст?
Ну, якщо ми задекларували ракети, котрі мають дальність ураження поза 400 кілометрів, до речі, Гром Самсан, наша українська розробка, декларується у межах 500 кілометрів, то саме це і може бути.
А чому тоді поки що цього не роблять? Це якісь стратегічні причини є?
Поясню. Є таке поняття, як вартість цілі і гарантоване досягання цієї цілі. Щоб міст по-справжньому пішов під воду і перестав бути робочим, треба гарантовано провалити кілька сотень цього мосту. Ми ж розуміємо, що гарантоване провалювання кілька сотень метрів цього мосту, ну, це десятки залпів ракет. Противник також не дурний, він їх буде збивати. От умовно запустили 10 ракет, долетіло тільки 2. Що вони зробили шкоди? Зробили якоїсь шкоди, але через якийсь час вони його знову відновлять. Отже, мають бути обчислені такі алгоритми, що умовно, це я умовні речі говорю, запускається 50 ракет, 20 збили, 30 гарантовано долетіли і кілька сотень метрів мосту упали. Бо якщо буде нескінченна гра в кота і мишу, 10 запустили, 8 збили, 10 запустили, 8 збили, 10 запустили, 8 збили, ті по дві долетіли, долетіли, але через який час міст знову відновили. Отак не може бути. Має бути знайдений такий алгоритм, щоб міст упав кінцево і не підлягав відновленню. А це вже треба обчислити колосально великі показники усього. Від вартості самої ракети, її комплектації до погодних умов і цілепокладання. На мій погляд, досі ще йде стратегічна експертиза, як це має статися.
Ну, все рівно ось бачимо, що рашисти все-таки сподіваються якось його захистити і створили там цілу систему оборони, вже там є ці баржі. Як ви оцінюєте ось те, що вони зробили, наскільки ось захищається система Кримський міст?
У частині надводних безпілотників, на мій погляд, я не буду дуже категоричним, бо не є таким дуже вузьким спеціалістом саме у надводних бойових системах, які використовуються у морській філософії ведення бою, то, скоріше за все, що ці безпілотники не зможуть її пройти, тому що вони навіть понаварювали такі конуси до метра, бо може безпілотник перескочити бон, але якщо вже цей конус він зачіпає, то він вже далі стає небоєздатним. Моя персональна позиція, що стратегія знищення кінцевого мосту – це все ж таки ракетні залпи. Але маю заакцентувати, що з точки зору протиповітряної оборони Крим і Кримський міст захищені краще, ніж Москва. Там найщільніша мережа зенітно-ракетних комплексів. Це всі добре розуміють. Як би ми до противника не ставилися, він все ж таки ще має другу ракетну школу у світі. Ми можемо насміхатися із комплексів С-350, С-400 у частині того, що вони пропускають безпілотники, але вони не розраховувалися на безпілотники, вони якраз розраховувалися на крилаті ракети. І, скажімо, вже найновіша їхня система С-500 Тріумфатор, то вона розрахована на обчислення цілі навіть на 3000 кілометрів, принаймні так пишуть її ТТХ, а підняття цілі на 380 кілометрів. Це доволі серйозно. І знову ж таки, ми ще раз вдруге, так уже дуже деталізую, важливо, щоб масовані ракетні залпи досягали цілей. А щоб вони їх досягали, треба думати і обчисляти, як придушувати систему ППО. Найлогічніше, думаю, буде спочатку серія ударів по самих установках протиповітряної оборони, і коли коефіцієнт щільності суттєво зменшиться і рівень гарантованого досягання цілі збільшиться, от тільки тоді ми побачимо масований ракетний залп по Кримському мосту. Коли це станеться, я не знаю.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.